У Сумах патрульні зупинили для перевірки документів керманичку легкового транспортного засобу, яка, виїжджаючи з другорядної дороги, ледь не в'їхала в їх службове авто. Під час спілкування з жінкою інспектори виявили ознаки алкогольного сп'яніння, тож їй було запропоновано пройти огляд на місці зупинки.
Дуем, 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 дуем. Все, де аналіз? Допустима норма нуль два.
нуль два, то там буде три, два, два.
Все, що звище стану алкогольного сп'яніння.
А, хорошо. Я зрозуміла.
Де аналіз?
Хорошо, хорошо. Слишком много, наверное.
один сімдесят шість.
Покажете. один сім шість, ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння.
На вулиці Троїцькій екіпаж патрульної поліції зупинив автомобіль Opel Astra, адже даний транспортний засіб, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, ледь не в'їхав в службовий автомобіль патрульної поліції. За кермом знаходилась двадцятиоднорічна жінка, яка мала явні ознаки алкогольного сп'яніння. Натомість вона не мала права керування даним видом транспортних засобів. Огляд, який вона пройшла на місці зупинки, виявився позитивним та склав один сімдесят шість проміла алкоголю, що майже в дев'ять разів перевищує допустиму норму. На неї патрульні поліцейські склали два адміністративних матеріали, а саме за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння, а також керування особою, яка не має права керування даним транспортним засобом.
Поліцейські Сумщини закликають водіїв бути відповідальними і не сідати за кермо на підпитку, не наражайте на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху.